Наступний приклад у нас знов на цикл for, і ми пишемо цикл for всередині циклу for. У нас є два списки. Перший — це список команд, і другий — це список з інтерфейсами. І нам треба згенерувати такий вивід. Тобто для кожного номеру інтерфейсу, який написаний тут, нам треба вивести ці три команди. І ми це будемо робити, використовуючи цикл for всередині циклу for. Спочатку ми пишемо цикл for, який бере по одному інтерфейси. І далі пишемо print, і нам треба вивести інтерфейс, додати до нього gigabit і написати номер інтерфейсу. Пишемо f-рядок, пишемо інтерфейс, gigabit, і далі вставляємо номер інтерфейсу, він у нас в змінній intf. Якщо ми зараз запускаємо цей код, у нас виводиться тільки слово інтерфейс, додається gigabit і номер нашого інтерфейсу. Тепер для кожного інтерфейсу нам треба зробити print для кожної команди всередині списку commands. Ми можемо тут написати ще один цикл for і сказати for cmd in commands, print command. І в нас вже є після кожного інтерфейсу команди. Єдине, що тут вони були з пробілом на початку, але ви можете додавати його чи не додавати, в залежності від того, яка у вас задача. Якщо нам треба додати пробіл, ми можемо знову використовувати f-рядок, сказати пробіл і далі cmd. Принаймні нам так візуально буде трохи легше сприймати те, що ці команди всередині кожного інтерфейсу. Також фактично в цій ситуації ми могли б не перебирати всередині ще один цикл for. Тобто, якщо нам достатньо буде зробити ось так, просто сказати print cmd і виводити команди так, ми можемо замість того, щоб сказати for cmd in commands, сказати print і зробити join команди. Тобто цю частину можемо замінити на join наших команд. Join для команд символного рядка створює якраз такий стовпець, тільки без пробілу. І якщо ми зробимо print, ми отримаємо таке. Але чому я вам показую варіант з вкладеним циклом for? Тому що зараз ми робимо просто print, і тут нам підходить і join, але дуже часто ви не будете робити просто print, ви будете ці команди відправляти по одній чи на обладнання, чи збирати їх, наприклад, у список. І поки що ми ніяк не змінюємо команди, але ми далі будемо говорити, що якщо нам в одну із команд треба додати ще щось. Тому ми тут пишемо вкладений цикл for з розрахунку на те, що ми трохи далі будемо ускладнювати цей приклад. Але головне тут, що для кожного елементу зовнішнього циклу for, тобто для кожного інтерфейсу, ми проходимось по всім елементам внутрішнього циклу for. Тобто, коли у вас буде така задача, що вам для кожного елементу треба щось зробити з кожним елементом іншого списку, ви можете писати цикл for всередині циклу for.